Моє вітання тринадцята у столиці. Отже, саме час дізнатись про головні події цієї години. Це С Т Н у студії Олександра Роздорожна. У зв'язку із загостренням ситуації на адміністративному кордоні з Кримом та на сході країни С Б У встановила рівні терористичної загрози для регіонів України. Найвищий – червоний на Донбасі та в Криму. Жовтий рівень, тобто можлива загроза в Одеській, Запорізькій, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. У столиці та на Київщині встановили синій рівень терористичної загрози і найнижчий він у Вінницькій, Волинській, Житомирській, Івано-Франківській, Кіровоградській, Львівській, Полтавській та Тернопільській областях. Противником плануються масштабні провокаційні дії по всій лінії зіткнення на сході України з подальшим обвинуваченням української сторони у недотриманні мінських домовленостей. Про це заявляє на своїй сторінці Головне управління розвідки Міноборони. Основні зусилля ворога зосереджені на ротації та посиленні передових підрозділів, поповненні запасів матеріально-технічних засобів і боєприпасів та вдосконаленні фортифікаційного обладнання на передовій. Протягом минулої доби російські окупаційні війська більше сорока разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Із мінометів, кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем бойовики обстрілювали опорні пункти поблизу Широкиного, Тарамчука, Водяного та Павлополя. Також противник застосував Б М П та зенітні установки. Вночі в районі Мар'їнки активізувався ворожий снайпер. На Донецькому напрямку окупанти гатили в районі Авдіївки та Луганського. На Луганщині позиції українських захисників у Жовтому, Новоолександрівці, Новозванівці та Попасній обстрілювали з гранатометів. В зоні АТО Служба безпеки України ліквідувала розгалужену інформаційну мережу терористів так званої Д Н Р. Зокрема, оперативники затримали у місті двох чоловіків, які збирали та передавали терористам інформацію про переміщення та місця дислокації українських військових підрозділів. Поліція відкрила кримінальні провадження, вирішується питання про обрання запобіжного заходу затриманим зловмисникам. Сьогодні в Одесі прогримів вибух, внаслідок чого був пошкоджений автомобіль марки Volkswagen Polo. Інцидент стався близько п'ятої ранку на Тирасполському шосе. За попередньою інформацією, вибухнула граната Р Г Д п'ять. На місці події працювала слідчо-оперативна група, вибухотехнічна служба та Д С Н С. Всі обставини встановлюються. І в Києві двох патрульних викрили в отриманні хабара від водія-порушника. Це сталося в результаті спільної операції патрульної поліції та Департаменту внутрішньої безпеки. Як повідомляється на сторінці поліції у Фейсбуці, двоє патрульних вилучили документи у нетверезого водія та вимагали чотири тисячі гривень за їхнє повернення. Натомість обіцяли не складати на нього адмінматеріали. Обох підозрюваних затримали. Отримання інспекторами неправомірної грошової винагороди було задокументовано. Нагадаю, нещодавно в Україні Посилили покарання за їзду на підпитку. Мінімальний штраф сягає десяти тисяч гривень. У К М Д А нарада щодо підсумків перевірки підготовки навчальних закладів до нового навчального року. Зараз з нами на прямому скайп-зв'язку наша журналістка Юлія Подшивалова. Юлія, вітаю тебе, розкажи подробиці.
Вітаю, Олександра. Насправді підсумки підводити ще дуже рано, оскільки до початку навчального року ще більше як два тижні. Тож сьогодні обговорювали стан виконання міських програм для закладів освіти, зокрема з ремонту покрівель, ремонту харчоблоків, ремонту спортивних залів, ремонтів, власне, приміщень шкільних. Також обговорили стан закупівлі підручників та електронних гаджетів, які будуть впроваджувати в деяких школах міста з першого вересня, щоб навчання дітей було більш цікавим і більш інтерактивним. Також Ганна Старостенко, заступник голови К М Д А, анонсувала ще перевірки навчальних закладів міста вже наступного тижня. Планується, що разом із нею на деякі з цих інспекцій буде присутній і мер Києва Віталій Кличко. Більше розкажемо вже у наших наступних випусках. Студія.
Дякую, Юлю. Лекції з управління будинком просто неба, як створити О С Б Б у старих та занедбаних будинках та як правильно вести комунальне господарство киян навчають у парку Шевченка. Лекція триває сорок п'ять хвилин, після чого студенти можуть поставити викладачу власні запитання. Також для того, щоб матеріал сприймався краще, під час уроку влаштовують презентації та показують інфографіку. Курс вже відвідали більше сотні містян. А для малечі проводять уроки з екології, де змалку вчать дбати про довкілля. Пройти курс можуть усі охочі абсолютно безкоштовно. Сьогодні такі лекції триватимуть в парку Шевченка біля фонтану з десятої ранку до восьмої вечора.
У нас сейчас по городу создается гораздо больше О С Б Б, чем раньше. Приходят наши люди, которые уже начали этот процесс, приходят наши бывшие ученики, которые уже создали О С Б Б. У нас есть такая программа лояльности, проверки соседей. Мы рекомендуем, и люди вот пришли на семинар, прослушали программу лояльности, приходят к нам на практикум и говорят: вы знаете, да, действительно это работает, мы уже это запустили, люди откликнулись, это так здорово.
Київавтодор продовжує лагодити дороги в усіх районах столиці. Масштабні роботи тривають на вулиці Вадима Гетьмана, Південному мосту, Гаванському шляхопроводі. На вулиці Стрілецькій дорожники закінчили роботи з фрезерування існуючого асфальтобетонного покриття та виконують ремонт оглядових колодязів. На проспекті Академіка Глушкова та вулиці Саперно-Слобідській тривають роботи зі встановлення бортового каменю. На вулиці Ярославській виконуються підготовчі роботи на тротуарах, а на проспекті Перемоги завершено роботи з влаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття. Крім того, у столиці активно ремонтують міжквартальні проїзди та двори.
І у зв'язку з капремонтом тринадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого серпня буде обмежено рух автівок на вулиці Івана Миколайчука з сьомої до двадцятої години. Корпорація «Київавтодор» просить водіїв з розумінням поставитись до тимчасових незручностей та за можливості обирати інші маршрути руху. Відтепер проїхати у столицю важковаговому автомобілю буде непросто. На п'ятнадцятому кілометрі Житомирської траси у напрямку в'їзду в Київ щойно відкрили перший стаціонарний габаритно-ваговий пункт, який контролюватиме виконання обмежень на в'їзд у столицю каміонів. На місці події наш журналіст Богдан Бур'яненко. Вітаю, Богдане, розкажи, як працюватиме цей пункт перевірки.
Добрий день, студія. Зараз я знаходжусь на, на Житомирській трасі. Фактично тут щойно презентували новий цей пункт, який буде зважувати вантажівки. Він складається із двох частин. Перша частина знаходиться за двадцять чотири кілометри від цього місця, ближче до Житомира. Вона вмонтована фактично у саме дорожнє полотно, і водії навіть не помічатимуть, як автоматично будуть зважуватись. Після цього, як вантажівка зважилась, інформація про вагу надсилається до комп'ютера із номерним знаком. І фактично на цьому пункті вже близько, близько до Києва цю вантажівку зупиняють. Буквально за моєю спиною видно ці дві пластини, це є вже інший етап, інші ваги, де перевірятимуть точну вагу і накладатимуть, накладатимуть штраф на цього водія. Таких систем до кінця року обіцяють встановити сім у столиці, а взагалі до, до липня наступного року планується, що всі в'їзди у столицю будуть обладнані такими, такими вагами стаціонарними. По Україні їх кількість буде близько ста тридцяти до кінця наступного року. Такі ваги зможуть покращити дорожнє полотно, адже воно не буде псуватись під, під вагою. Поки що це вся інформація. Ми будемо на місці стежити за, за, за ситуацією. Студія.
Дякую, Богдане. І нагадаю, що з двадцять дев'ятого липня почала діяти заборона на в'їзд у Київ великогабаритних транспортних засобів вагою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь більше семи тонн. Перинатальний центр Києва отримав портативний апарат для штучної вентиляції легенів у недоношених немовлят. Це стало можливим завдяки коштам, зібраним під час благодійного забігу, проведеного за особистої участі київського міського голови Віталія Кличка. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я К М Д А Дмитро Турчак. За його словами, передчасно народжені діти не завжди можуть зробити свій перший вдих самостійно, тому без неонатального реаніматора у такій ситуації не обійтися. Прилад дає можливість створювати чітко контрольований позитивний тиск на вдиху, розправляючи легені, і тиск на видиху, попереджаючи розрив легені.
До Дня Незалежності схили співочого поля прикрасять новими квітковими панно. Робота над їх створенням вже кипить. Всі композиції об'єднані темою «Видатні українці». Загалом представлені витвори від кожного столичного району. Мовою квітів розповідають про українського кінематографіста Олександра Довженка. На його честь квітами викладають облюблені в творах митця українські пейзажі. На честь творчості Ліни Костенко ландшафтники квітами викладають сни героїні її одноіменного роману Марусі Чурай. Квітами вшанували й космонавта з українським корінням Сергія Корольова. Окрема композиція присвячена видатному лікарю Миколі Амосову.
Існує так, так, така оповідь, що Амосов робив, опера, робив операцію за букет гладіолусів. Такі, справа в тому, що Амосов був безсеребренник, він ніколи не брав грошей за свою роботу. Єдине, що він, яку подяку він приймав від людей, це квіти.
Моя тема особисто – це тема, присвячена видатному композиторові, видатному диригенту, видатному піаністу Миколі Лисенку. Тут ви бачите партитуру його великої такої роботи, це духовний гімн українців, молитва за Україну, Боже великий єдиний нам Україну храни.
У найближчу добу у Києві очікується ускладнення погодних умов з різкими поривами вітру. Управління з питань надзвичайних ситуацій Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища К М Д А закликає водіїв обачливо паркувати авто під деревами та рекламними конструкціями. Ось такими новинами вже відзначилась п'ятниця. Оновлений випуск С Т Н не пропустіть о п'ятнадцятій. До зустрічі.